Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас усіх, святих і побожних, у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми будемо готувати щось дуже корисне, смачне і, знаєте, модне і вигодне. Модне і вигодне. Тому запрошуємо вас до нас на кухню і зараз тут в програмі все покроково розкажемо. Сьогодні на нашій кухні ми будемо готувати страву, пікантну страву, яка називається "язик грішниці". Основним компонентом цієї страви є язик, шампіньйони, грибочки, сметана, цибулька, приправи, спеції, листочок, перчик, олійка. І зараз покроково все розкажемо і покажемо, як той язик грішниці нам зробити на кухні. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Для початку нам потрібно відварити язичок. Я це зробив попередньо рано вранці, помолився, відварив язика і, значить, варити його треба трошки довше. Якщо корова старша, то довше. Якщо якесь ялівча чи щось таке, значить, молодше, то язика довго не варіть. Значить, язичок відварений. Там дати трошки листочка, поки відварюєте, щоб воно пропиталося і було пахнючим м'яско. Далі дати якусь цибулину на четверо розрізати, відварити язичок і годинка тире дві. А ну вже якщо дуже стара корова, то може й 3 години <laughs> варитися той язик. Страва така вибаглива, вибаглива, но вона того вартує. Смак бомбезний. Значить, я язичка порізав так грубшими кусочками, бо люблю тако, щоб воно було видно, що я їм. А то наріжу часом дрібнонько, так розумієте, що не зрозумію, що там в тому салатові є, чи що в тій страві є. То я такими кавалочками. Хто любить дрібнонько, ріжте собі, як хочете, як кажуть, хто як хоче, так за своєю мамою хай так плаче. Значить, я порізав грубше, ви тонше, як бажаєте. Далі чистимо ми цибульку.
Колись моя бабця казала про харчі таково: їж, сину, коли смакує, вбирайся, коли пасує, плач, сину, но тільки від цибулі. Тако сильно не плач в житті, тільки від цибулі. І тому бажаю і вам. Лише від цибулі плачте, або хай сльози радості буде, діти женяться, онуки родяться. То дуже велике щастя, дуже велике. Дорогесенькі, зараз ми нарізаємо цибульку. Нарізаємо цибульку так подовжиться, як соломкою, знаєте. І гарненько тако її чикрижимо. Але, щоби не було воно довго все в приготуванні, нам треба поставити сковорідку на плиточку. Ось. Олійки можна на маслі, хто дуже гурман, то на маслі. Ми не з такої сім'ї, ми з нормальної, не з багатої. То ми робимо так, знаєте, по-нормальному. На олійці цибулька. Зараз ми її наріжемо. І тоді то все опустимо на тушіння. Ось так, бачите, цибулинку порізав так, так, і зараз воно такими довшими кусочками приємніше. Я люблю так по-сільському, я простий хлопець з села, і люблю, щоб так було по-сільському все. І даємо її ось сюди на прожарочку. І нарізаємо далі. Отож, мої хороші, зараз ми до цибульки, яка шкварчить на нашій сковорідочці, додаємо язика. Скажете, де ж той Філюк взяв вже того язика, як нема корови? А я вам скажу, в нас є такий, називається магазин «М'ясник». Завжди свіже і гарне м'ясо, люксове. І далі додаємо наші грибочки. В даному випадку печерички. Гарні, соковиті, аж, аж. І нарізаємо також, так знаєте, довільно, довільно, щоб було під нашу цибульку і під наш язичок, такими більшими кусочками. Вибираючи грибочки, треба брати або з лісу, або органічні і гарно вирощені грибочки. Тоді їх не потрібно чистити, їх не потрібно, вони ж мають вітаміни, то все білки. І тому вибирайте гарні, гарні грибочки.
Готуючи нашу страву з язиком, згадується одна така байка східна, в якій правитель сказав своєму слузі, кухару приготувати щось таке саме хороше, саме добре. Він приготував язик в сметані. На другий раз він каже, приготуй мені саму гіршу страву. Він приготував язик в сметані. Коли правитель викликав кухаря до себе і каже, чому ж ти мені приготував язика у сметані і на найкраще, і на найгірше? На що мудрий кухар каже, пане мій, язик може казати добре і найкраще, а може найгірші речі говорити. І тому, дорогий пане, то є страва коронна, а ми, дорогі, слідкуємо за своїм язиком, бо він дуже, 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 дуже говорить всяке. Стараємося говорити тільки добре і тільки хороше. Отож, дорогенькі, у нас в сковорідочці тушиться цибулька, язичок і гарні грибочки шампіньйони, органічні. Тепер ми то все маємо поперчити й посолити. Рецепт не хитрий, простий. Головне, щоб язика мали. Але хто в селі живе, то на Різдво й на Пасху куцьку там ріжуть, то може таке собі побалувати себе раз в рік. О, і тому зараз ми беремо перчик, перчимо то все. О, як гарно сипеться перчик. О-хо-хо, пахне. Кинемо ще зо два листочки, хай пахне краще. Воно тільки по... О! Спеції, якихось хмелів, сунелів, якоїсь солі, всього потрошки. І солимо до смаку. Спочатку трішки, бо потім можна досолити. Казала бабця, не досол на столі, <laughs> пересол на голові, тому не пересолімо страву, бо сіль то є не дуже корисно, трошки є шкідливо. Але в міру все нам дозволено, каже апостол, не все корисно. В міру все має бути. Отож, дорогенькі, наша страва, яка називається язик грішниці, так потихеньку-потихеньку протушується і доходить до свого логічного завершення. Але ще є пару моментів. Я хочу сказати, знаєте, з мудрої книжки. Книга Еклезіаста. Каже мудрий цар, Що ж людині є в тому житті? Їсти й пити, в тому участь її. А я додам душу спасти свою, то є головне. І каже, от основне з тої книги, но щаслива людина, яка в праці рук своїх отримує задоволення. Щасливі ви, господині, коли ви готуєте їжу, вона вам дається, ваші сімейні все їдять. І я щасливий сьогодні, що я тут на кухні можу готувати, Бог дав здоров'я, силу, і то є дар Божий. Отож, ділюся даром Божим, куховарте, робіть і на здоров'я. До нашої елегантської страви язик грішниці додаємо сметани. Ой, той язик, той язик. І часом, знаєте, треба припняти, але що язик? Він без костумах. Отож, наша страва майже, майже готова. Аромат бомбезний. Дякую Богу, що дав нам сьогодні таку можливість приготувати таку файну страву. Отож, наша страва готується. Ми в той час робимо, як каже апостол Павло. Не гайте часу, час бо лукавий і дуже швидко плинить. Мийте посуду, будьте господинями і робіть порадок. То хай протушиться, ще 5 хвилин і будемо їли. Отож, дорогенькі, наша страва готова. Трішечки прикрашуємо її, петрушечки кусочок. І я ще вирішив затерти то сиром. І язик грішниці готовий до споживання. Смачного! Отож, дорогі друзі, беріть блокноти, пишіть рецепт, а ми йдемо з нашою командою. З'їмо то язик грішничий, щоб більше вона не талапала. Па-па, до нових зустрічей!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.